Ну що ж, удачі всім. Поїхали. Перший переможець. Хто у нас? Радунська ЯК. Дякую за відео, я чекав лише Тіамат, а тут ще стільки халявних івентів. Це дуже радує. Так, згоден, вітаю з проміком. Наступний переможець. Андрій Барновський. Завжди топовий контент. Приємно читати. Вітаю з виграшем. Наступний переможець, третій. Так, пропускаємо. Третій переможець у нас Maybe. Супер, дякую. Дякую за коментар. Вітаю з кодом. Так, це у нас був третій переможець. Наступний переможець. Катерина Кривенченко. Чекаю на Тіамат. Не знаю, наскільки вона буде прям крута героїня, але виглядає топово. Повністю згоден. Виглядає класно, гарно промальована, і я думаю, героїня буде дуже, дуже якісна. <laughs> Так, далі, наступний переможець. Це у нас п'ятий переможець, у нас T-Rex. Якщо забирати Тіамат, то як має виглядати команда? Пам'ятаю цей коментар. Лілівані, Централія, Бернет і Різлас і Тіамат. Все, сам відповів на своє запитання. Вітаю з кодом. Ну і ще хочу сказати, що буде не 8 кодів, як я анонсував, а 10. Так, наступний переможець. Йожик, і що, easy промік? Виходить, що так. <laughs> Вітаю. Вітаю, Женя. Так, і це вже сьомий у нас. Сьомий переможець. Вадим Чемерис. Вітаю, Вадим. Привіт. Супер, збираємо крутки. Так, збираємо. Івенти нас чекають такі, ну, на які нам крутки потрібні будуть. Так, це восьмий у нас переможець. Хто у нас тут восьмий? Юрій Масейда. Дуже хороші новини. Згоден. Новини хороші, багато хороших івентів. Наступний переможець. Polar Lights. Ну, мені здається, що в кожному розіграші на моєму каналі полярне сяйво <laughs> перемагає. <laughs> Круто. Але якщо б на все це крутки були. Так, круток, звісно, треба багато. Вітаю, Polar Lights. Вітаю з проміком. Ну і останній на сьогодні переможець. Хто це буде? Роман Лисняк. Чудові новини, дякую. Згоден, новини чудові. Ну і для тебе одна маленька новина. Надіюсь, також чудова. Ти виграв промік. Вітаю тебе. От. Ну і всі, давайте всіх переможців глянемо. Так, Роман Лисняк перший переможець. Подивитися попередніх переможців. Другий Polar Lights. Третій Юрій Мосейда, четвертий Вадим Чемерис, п'ятий Йожик, шостий Тірекс, Катерина сьома, Мейбі восьма, Андрій Барновський дев'ятий і Радунська десята. Тільки, <laughs> ну, в іншому порядку просто, ну ви зрозуміли, я зверху вниз пішов, а йшли знизу вверх. Отож, вітаю всіх з виграшем проміків. Щоб забрати свій виграш, зв'яжіться зі мною в Телеграмі або в Діскорді. Ну, звісно ж, якщо я перший з вами не зв'яжусь. Всім гарного дня, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.